Добрий день, наші маленькі вихованці! Всі довго чекали приходу весни після холодної зими. Давайте ж пригадаємо, які зміни відбуваються в природі навесні. З приходом весни сонечко світить яскравіше і все частіше з'являється на небі. Не так рано темніє, день стає довшим. Але не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось світить яскраве сонечко, але раптом може подути сильний вітер, і на небі зберуться хмари, загримить грім і хлине перший весняний дощик. Навесні біжать та дзюрчать струмки. В річках та водоймах риба, яка зимувала на глибині річки, вже піднімається ближче до поверхні, ближче до сонечка. Всі рослини відчувають настання весни і починають оживати. Поступово на галявинах та квітниках з'являються весняні квіти, на деревах бруньки. Уквітчалися білим цвітом дерева в саду. На берізках встигли вже розпуститись перші зелені листочки. Вся природа прокинулась і усміхнулася привітною усмішкою. Відчуваючи сонечко і наближення тепла, комахи прокидаються від затяжної зимової сплячки. Гудуть джмелі, бджоли збирають нектар. Пролітають перші різнокольорові метелики. Радіють весні і перші перелітні птахи, адже вони повертаються з півдня в рідні краї. Вони направляються в гаї, рідні сади. Птахи летять туди, де народилися і виросли. Ще здавна вважалося, що перелітні птахи приносять на крилах весну. Вони починають будувати гнізда для свого майбутнього потомства. Весна – це початок життя для багатьох пташок, адже в них з'являються малюки, маленькі пташенята. Над садами та лісами лунає дзвінкий щебет, життя навколо вирує. Прокидаються після зими й тварини. Вилазить ондатра зі своєї нори, Лісові мешканці покидають свої зимові схованки та радіють весняному теплу. Там заєць стрибає поміж кущів, а ось їжачиха вилізла із нірки. Весело бавиться на лузі лисиця із лисенятами. Краса і роздолля. Звірі змінюють свою шерсть, линяють. Зайці і білки також змінюють колір шубки вже на літній варіант. З приходом весни люди також відчувають пробудження природи. У цей час роботи досить багато, особливо за містом, адже настав час саджати дерева, кущі, овочі, квіти. Весна вже вступила в свої права і почала повноцінно господарювати на землі, розфарбувавши все навколо в яскраві кольори – червоні, жовті, рожеві тюльпани, синій барвінок, білі нарциси, яскраво жовта кульбаба. Весняне різноманіття радує нас на кожному кроці. Діти, ви зараз багато часу проводите в своїй оселі. А яка весна заглядає у ваше віконце? Подивись у своє віконце і розкажи, яка весна прийшла до вас.